Радію я і торжествую, спасений я кров'ю Христа. Ісуса нині прославляю, як вірне Його я дитя. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Спасений я, щасливий в Ісусі, словами не можна сказати. Він в моїм серці поселився і любить у ній пробувать. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Кінець там мій готовий, я знаю, у вічних оселях Отця. Я з вірою Христа чекаю, щоб з ним пробувати без кінця. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя, і нині Його я дитя.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри, разом з вами сьогодні можемо знову розважати над Словом Божим. І сьогодні в нас свято, ми згадуємо тріумфальний в'їзд Ісуса в Єрусалим і те, що відбулося там. І хотілося б на ці події поглянути по-новому. Коли Ісус в'їжджав в величезне місто, по дорозі його зустрічали, і ми знаємо, що відбувалося, і, певно, можемо поставити себе на місце тих людей, які емоції, що вони відчували, як вони на це дивились. Але як на все це дивився сам Ісус?
Якщо взяти місце, яке записане в Євангелії від Луки, 19 розділі з 29 по 48 вірші, то написано, що перш ніж Ісус входив в місто, Він попросив учнів, аби вони, давайте прочитаємо те, що було, Він послав своїх двох учнів, наказуючи: «Ідіть у село, яке перед вами, і увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на нього ніколи ніхто із людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж хтось спитає вас, нащо відв'язуєте, відкажіть тому так: Господь потребує його. Посланці ж відійшли і знайшли, як він їм був сказав. А коли осля стали відв'язувати, хазяї його їх запитали: нащо осля ви відв'язуєте? Вони ж відказали: Господь потребує його. І вони привели до Ісуса його. Перше, що Ісус бачив, це послух своїх учнів. Він дещо попросив їх зробити, і вони послухались. Якби ми себе поставили на їхнє місце, вам говорять, підіть в чуже місто чи село, і по дорозі ви знайдете те-то й те-то, відв'яжіть і приведіть мені. Ну, логічно було б подумати просто, але уявіть собі сьогодні, якби вам попросили зайти в чужий двір, сісти в чужий автомобіль, в чужий транспортний засіб, завести його і поїхати в своєму напрямку. Чи логічно це було б? Чи правильно б це було б без дозволу господаря брати його транспортний засіб, а саме такими і являлися віслюки, транспортний засіб або можливість перевезти щось, або самому доїхати кудись. І ось вони мали це забрати. І певно, що не все було логічно, але учні послухались і зробили. Ісус бачив послух. Друге, це те, що зробили господарі. Коли відв'язували цих віслюків, ослицю і осла, вони запитали, навіщо ви відв'язуєте? І їм сказали, вони потрібні для Господа. Ми бачимо ось тут те, що ці люди, ці господарі, вони були готові пожертвувати для Бога тим, що мали. Ось цими віслюками. Вони були готові віддати їх на служіння для Господа. Здається, якби ми себе поставили на їхнє місце, чи вчинили ми так само, як вони? До вас приходять і кажуть, ну мені потрібен твій віслюк, або твій транспортний засіб, або ще щось, те, що цінне для тебе і те, що справді важливе для тебе. Чи готовий ти був би сказати те саме? І віддати, дозволити, використати це в служінні для Господа? Чи можливо б ти сказав, бо він мені потрібен? Чому я повинен віддавати? Сьогодні, коли потрібно поїхати в Єрусалим і стільки купити, привезти, я маю все це на своїх плечах нести?
Ці люди, певно, що не просто так віддали цього віслюка для учнів. Певно, вони знали, хто такий Господь. Певно, вони бачили його вчинки, певно, вони відчули на своєму житті, хто це такий. І, певно, з вдячності йому вони були готові віддати, пожертвувати на служіння для Господа. Наступне, що бачив Ісус, це правдивих, щирих поклонників. Написано, коли учні вони привели до Ісуса його і, поклавши одежу свою на осля, посадили Ісуса. І коли ж він їхав, вони простилали одежу свою по дорозі. І як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословенний Цар, що йде у Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті». Учні, які бачили діла Божі, вони бачили, що робив їхній вчитель, Господь, вони не могли мовчати, аби не прославляти Його за ці діла. Напередодні Ісус воскресив Лазаря. Саме через це так багато людей вийшли, щоб зустріти Його, бо вістка рознеслась далеко про те, що мертвого підняли, який лежав вже 4 дні, і його підняли, воскресили. Учні, бачивши ці діла, вони не могли мовчати, і вони кричали, вони вихваляли, вони прославляли. Ісус бачив правдивих, щирих поклонників. Були ж ті, хто лицемірили. І фарисеї написано, а деякі фарисеї з народу сказали до нього: «Учителю, заборони своїм учням». А він їм промовив відповідь: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме». Були релігійні обманщики, лицеміри, які хотіли, аби ці учні і ті люди, які вигукували славу для Бога, вони замовкли. Щось було не так, щось не відповідало, до чого вони звикли. Якось дивно здається, чому хвала для Бога має замовкнути або припинитися. І Ісус пояснює, якщо ці замовкнуть, каміння буде кричати. Як можна залишатися байдужим, коли ти бачиш, що сліпі прозрівають, криві починають ходити, і ті, хто померли, воскресають? Ісус бачив Єрусалим. Коли вони сходили з гори Оливної, весь Єрусалим був як на долоні перед ними, з усіма його чудовими храмами, красою палаців. І ось, дивлячись на Єрусалим, Ісус, написано, Він плакав.
Коли він, 41-й вірш написаний, коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: «О, якби й ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це». Люди бачили Ісуса, люди бачили в'їзд Месії в Єрусалим, і вони очікували прихід Месії. Але вони бачили зовсім не того Месію, який прийшов до них. Вони прагнули звільнення від римської влади, а він прийшов, щоб звільнити їх від гріха. Ісус бачив цих людей і знав, що через декілька днів ці люди, які сьогодні кричали «Осана сину Давидовому», через декілька днів будуть кричати «Розіпни його». Які непостійні, які мінливі люди. Ісус, бачачи це і знаючи їхні серця, Він плакав. Більше того, Ісус знав, що станеться з цим містом, яке відкинуло поклоніння живому Богу, відкинуло виконання Божого закону, виконання Божих заповідей. І це спричиниться до того, що пізніше, коли вони повстануть проти Риму, це місто буде захоплене, буде зруйноване, буде спалене. Більше 600 тисяч людей будуть вбиті, а інших віддадуть в рабство, когось розіпнуть. Ісус плакав. Далі написано, що Він війшов у храм, і Він знову очистив його. Вже вдруге Ісус очищав храм. Ісус бачив те, що серця людей, вони не були готові до приходу Господа. І Ісус розумів, що люди більше прагнуть земного, тлінного, ніж небесного і вічного. Люди прагнуть земного багатства, аніж небесних скарбів і міцних відносин з Богом. Сьогодні, коли Бог дивиться на тебе і на мене, дорогий друже, що Він бачить? Чи бачить Він того слухняного, готового слідувати за Ним, довіряти Йому, готового жертвувати і служити Господеві за будь-яких обставин, готового віддавати все, що маємо, через те, що ми вдячні Господу за змінене життя? Чи Він бачить в нас щире поклоніння Йому, радісне, голосне проголошення дивних і великих діл Божих в нашому житті? Чи, можливо, Він бачить лицемірство і прагнення виконання наших власних якихось амбіцій, бажань, цілей, волі більше своєї, аніж Божої? Дивлячись на твоє життя, Ісус радіє, чи Він плаче і сумує? Дивлячись на твоє і моє серце, Він бачить готових до Його приходу, чи Він бачить те, що там багато непотрібного і неприємного для нього. Хай Бог дасть нам мудрості зрозуміти, проаналізувати, дасть нам відваги змінюватись в Його образ, незважаючи на зовнішні обставини. Йому нехай буде слава. Амінь. Помолимось.